Влітку депутати міської ради проголосували ухвалу про скасування двоставкового тарифу у Львові. Прийняти таке рішення їх змусили самі мешканці.
Зараз вже більше ніж 90% мешканців, і це є правда, виступає проти двоставкового тарифу. Ми є обрані громадою нашого міста. На всіх зустрічах, особливо перед тим, коли було подолання вето, до нас справді зверталася профспілка Львівтеплокомуненерго з проханням не голосувати за це питання. Але звертались громадські діячі, звертались громадські, звертались рядові мешканці, звертались колективи підприємств. Тобто це грамотні фахові люди, які мають вищу освіту, і просили скасування цього ненависного тарифу.
У Львівтеплоенерго кажуть, для них все одно, який тариф буде діяти у місті. Проте, провівши розрахунки нового, дійшли висновку, що плата за тепло зросте на 40%, враховуючи те, що ціна на газ упродовж останніх років зросла.
Двоставковий тариф складається орієнтовно на 60% змінна частина і 40% умовно постійна. Коли це привести умовно до грудня, людина кожна може помножити свою частинку, яку вона оплачувала в грудні, на ще коефіцієнт 1,4, бо на 40% умовно постійно, плюс ту вже суму перемножити ще на 40%. І тоді вона орієнтовно буде знати, що її чекає з впровадженням одноставкового тарифу.
У департаменті ЖКГ мерії кажуть, двоставковий тариф, який зараз діє у місті, є збитковим, адже коштів, які мешканці сплачують за тепло, там не вистачає на модернізацію обладнання, ремонт та зарплатню. Проте й новий одноставковий тариф не погасить цієї різниці. Відтак головне питання, яке зараз хвилює експертів, хто компенсовуватиме витрати теплопостачальників – місто чи держава. Відтак, аби дійти спільної позиції, наступного тижня тепловики вкотре зберуться з депутатами на нараду.
Тобто ми будемо звертатися на Національну комісію. Ми готові це зробити сьогодні-завтра, після того, як ми дійдемо оцього компромісного варіанту, про що також говорив пан Володимир з депутатським корпусом. Тобто сказати чітко, наскільки, якщо буде прийнятий Нацкомісією цей тариф, який був озвучений 407 гривень, то тоді це буде становити 40%.
Відтак усе залежить від рішення Національної комісії з питань регулювання тарифів, адже там можуть затвердити одноставковий тариф, а можуть лишити й діючий.
Тобто був зроблений стосовно скасування двоставкового тарифу, умовно кажучи, перший крок. От такий ненависний тариф для всіх наших львів'ян, був зроблений перший крок. Наступний крок, щоб він був скасований. Ми не можемо сказати, що він буде скасований з 1 жовтня. Якщо я радився з юристами з відповідних структур, які працюють в місті, якщо Національна комісія з питань регулювання тарифів буде довше розглядати це питання, то ми війдемо в опалювальний сезон з двоставковим тарифом.
Експерти сподіваються, що вже наступного тижня повезуть до Києва 40 томів з розрахунками нового тарифу. У Нацкомісії на прийняття рішення матимуть місяць.